Друзі, привіт! У нас розіграш сьогодні. Розіграємо таку сумочку. А, дивіться, тут під, напевно, якісь стирачки, олівці. Коротше, це, я так розумію, колишня військова сумочка. Це тут чи карта лежить, чи я не знаю, щось таке. А, так, тут ще купа таких карманів. <clears throat> Раз, два. Стан, коротше, задовільний, майже нова. Дивіться, ремішки, тут все. Так що розіграємо таку сумочку. Умови розіграшу, як обично. Підписка на канал, додивіться відео до кінця, написати коментар і вподобайку поставити. Я приболів, так що відео буде у нас е, зняте в мене вже давно було. Я строїв годівничку. Хто в інстаграмі підписаний, должен знати. Так що всім приємного перегляду і бажаю успіхів розіграшу. Переможця беремо рандомно в... через неділю. В слідущу неділю в відосі буде названий переможець. Все, все, дякую. Всім гарного перегляду. Друзі, всім привіт, всім добра. Я, значить, купив брус, доску. Зараз хочу построїти цей годівничку в парк для птичок. Там білочки бігають у нас. Ну, в принципі, зробимо добру справу, зробимо відео. Погнали робити. Такий я купив ось брус. Ну, коротше, такі, таку доску два метри довжиною. І такий, такі бруси, типа бруси, е, скільки, три метри, два штуки. Зараз ми з цього попробуємо зробити. Що у нас тут ще саморези? Зараз будемо пробувати зробити гарну годівничку, красиву. Так, що, поїхали? Так, поїхали. Відмічаємо сорок сантиметрів. Так. Раз. Два. Оп. Я, звичайно, так собі столяр, але буду пробувати. Все, відрізаємо. Нам треба буде три таких частини на пол по сорок сантиметрів. Сусіди довольні, наверное.
Так, перша є. Відмічаємо далі. Так, у нас вже є дві. І... Та я думаю, що в принципі двох буде достатньо <clears throat> ширини. А далі нам потрібно, нам потрібно випиляти дві реєчки такі довжиною по, зараз я вам скажу, довжиною, напевно, двадцять, да, по двадцять сантиметрів. Так і робимо. Беремо реєчку. Так, реєчку хоч пиляти буде трошки легше. Надіюсь. Беремо реєчку, відміщаємо двадцять сантиметрів. Раз. І тут. Так, нам поки що треба дві по двадцять. Я щось реєчок нагріб нормально, тут хватить з головою. <clears throat> Так, отак у нас виглядає це все. Одна сторона. Ми зараз прикрутимо. І сюди прикрутимо. І потім кинемо отак планочки. Ну, а далі будемо думати, <laughs> як далі. Ну, я думаю, що в нас все вийде, звісно. Так. Я думав, думав, думаю, промажу клеєм П В А. Він якраз по дереву. І воно не тільки скрутиться, а ще й склеїться. І буде взагалі гарно. Примерно так. Беремо наш саморез. Надіюсь, планочка не лопне. О, єсть. Вроді не лопається. Так, дивіться, що в нас виходить. Зараз ми е, зробимо ще сюди планочку і сюди планочку. Випиляли ми дві такі ці, два бруска. Йдемо далі. Тепер нам предстоїть Якось їх сюди прикрутить. Отак. Ну, в принципі, получається. Раз. Так, есть. Це в нас есть. Тепер що далі, я даже не знаю. Давайте поміряємо, скільки нам надо. п'ятнадцять, двадцять. Да, сантиметрів двадцять буде висота, наверное. Проектирую це на ходу. Був би, конечно, лобзик, було б легше. А це тут воно рве дуже ці доски. Не дуже виходить рівно відпиляти, і воно не так, ну, не так гарно буде. Так. Фух. Що, друзі, є чотири штучки. Що ми робимо? Ми їх прикрутимо, напевно, що отак. Раз, два, три, чотири. Потім кинемо наверх перемички. Коротше, розберемось по ходу. По ходу сценарія нам розбиратися. Да і все. Так, друзі. Ну, табуретка у нас вже є. <laughs> Якщо що. Ладно. Табуретка табуреткою. А нам потрібно щось далі. Так, друзі, що ми, коротше, випиляв я дві такі планочки. Ми зараз їх прикрутимо так. Оп. Так, є нас. Скрутили. Далі я думаю. Думаю, по центру поставлю отак. Планочку. Або робить по контуру отак. Одну відпилювати, другу без нахльостань. Так. Ще ці треба розпиляти. Блін, і буде все добре. Фух, друзі, це треш. <laughs> Я їх поперепилював. Звісно, не буде тут ідеалочки, бо, блін, без лобзика я зрізати, блін, спилять нормально не можу. Но, тим не менш, є як є. Я не претендую там на, е, це, на призові місця. <laughs> Як би так.
Беремо нашу цю байду. Ми зараз прикрутимо оці планочки сюди. Так. Оп. Так. Так. Отак у мене виходить. Зараз я сюди ще підстругаю оцей верхній, верхню деталь. Так. Поки мене сусіди не вигнали з хати ще. Так. Єсть. Оп. Криша яка. Так? Ти шо, пісня? Хе. Народ, дивіться, ну реально. Все, блин. Можна вішати. Друзі, годівничка на місці. Залишилось е, цей. Та горіхів куплю. Насиплю. Кому понравилось відео, ставте мені лайкос. Я заслужив, старався. І всім гарного дня. Або вечора. <laughs> Дякую.